Отче ректоре, отче канцлере, чесне духовенство, присутні всі на нашій конференції. Казав я отцю ректору, що якраз була дискусія попередника отця Миколая, коли була тема мас-медіа, так, і зачепили бесіду донесення оце до мас, так, проповіді, Слова Божого, істин Христової Церкви. А якраз от моя тема душпастерство, так, духовництво, саме в тій сфері позахрамове служіння священника. Чому саме ця тема? Справа в тім, що з приходом владики Михаїла на нашу єпархію, це був 2004 рік, було започатковане так зване капеланське служіння в соціальній сфері. І владика заключав угоди, договори і призначав капеланів всі навчальні заклади, зокрема нашого міста Луцька, а потім і Волинської єпархії, поза межами нашого міста, духівників лікарень, поліклінік. І сьогодні в нашому місті має кожна лікарня, кожен медичний заклад має свого духівника, свого душпастера. Ось. Я, власне, саме з того 2004 року був призначений капеланом навчальних закладів, спочатку інституту імені Липинського МАУП, а з 2009 року Волинського тоді національного університету імені Лесі Українки, на сьогодні Східноєвропейський університет імені Лесі Українки. Але на тему душпастерства навчальних закладах вже в мене є доповідь в попередньому нашому збірнику, вона є надрукована. А на сьогодні, оскільки я досліджував загалом цю тему, саме соціальна сфера служіння, на сьогодні особливості служіння саме в сфері охорони здоров'я. Що варто сказати? Варто сказати таке, що взагалі духівники це була завжди, кажуть богослови, і сучасні, і несучасні, завжди була велика потреба, вимога часу. Саме душпастир хороший, який може донести от саме до конкретної людини. Ми знаємо, можна допомагати масово, так, там жертвувати на якісь заходи всім гроші. А можна адресно допомагати конкретній людині. От, власне, робота духівника – це не і читати лекції там, чи не вести служіння молебні, молитви, наприклад, в лікарнях масово для всіх, але є конкретна особистість, конкретна людина, наприклад, хвора людина в лікарні, і духівник приходить до неї. І от вміння духівника, хорошого духівника, вислухати, порадити, помолитися, підтримати родину, разом з лікарем, іноді з психологом, іноді з іншими якимись кваліфікованими спеціалістами давати поради. Це на сьогодні і завжди, кажуть богослови, була велика потреба, вимога часу. Слід сказати таке, що ще з заснування християнства, часів апостольських, увага до хворих людей була особлива.
Ми знаємо, що лікарні були засновані, богодільні, лікарні, шпиталі саме при храмах, при монастирях. Ми знаємо, що серед євангелистів, серед учеників Ісуса Христа, один з них, евангелист Лука, апостол Лука, був лікарем. Ми знаємо те, що серед святих є багато тих, хто, за словами апостола Павла, він в посланні до Коринтян вирізняє різні дари і окремо вирізняє дар оздоровлення. І каже, цим даром, коли ви служите людям. І ми знаємо, що є багато святих, які саме цим даром служили людям, даром лікування. Взагалі, самого пастиря-начальника, нашого Господа Ісуса Христа, називають лікарем. І ми знаємо, чому так називають. Тому що одного разу, коли Христос знаходився між грішниками, митниками, ми читаємо Євангеліє, запитали в нього, чому ваш вчитель, учеників його, так, чому ваш вчитель їсть і п'є з грішниками, митарями? А Ісус відповів, тому що лікаря потребують не здорові, а недужі. І в православній церкві є таїнство сповіді, де прирівнюється от саме лікування, що це ніби сповідь, це ніби як лікарня духовна, а сповідник, духівник, це як той лікар душі, який лікує. Тому оця тема лікування, вона дуже важлива, вона дуже актуальна. І хочу сказати таке, що взагалі хвороба – це таке явище, яке сягає корінням ще гріха прабатьків наших, Адама і Єви. І коли людину торкається хвороба, вона задає такі запитання, які вона ніколи раніше собі не задавала. Саме особливо, коли це важка хвороба, або, за словами сьогодні медичних працівників, невиліковна хвороба, тобто та, яка практично не виліковується. І сьогодні є таке поняття в медицині, як паліативна допомога, паліативне лікування, хоспис, тобто передбачає ніби не вилікувати неможливо, але опікою огорнути. Взагалі паліативна оця допомога – це огорнути людину такою ніби опікою, турботою, любов'ю. І зрозуміло, що ми помічаємо за цим турботу священнослужителя. Чому? Таке ще вам слід сказати, я трошки випустив, що взагалі в православ'ї розмежовується. Є служіння літургічне священника, так зване храмове служіння. Воно дуже важливе, надзвичайно важливе, воно має свою місію, свою ціль. Воно більш таке таїнственне, таке піднесене, особливе. А є позахрамове служіння. Знову, як кажуть богослови, має бути літургія після літургії. Коли священник закінчив службу, він мав би потім служіння для тих, хто в храм не йде. І, як каже наш владика, коли люди не йдуть до храму, ми підемо до них. І тому, от, власне, ця моя тема, вона дуже актуальна сьогодні, тому що людина, яка не йде до храму, але потрапляє в лікарню, починає задавати запитання, а Відчуває, що вона смертна, відчуває, що дійсно тепер може бути кінець. Я йду на операцію, не знаю, чи виживу. Запитання, яке ніколи собі не ставила. Починає аналізувати своє прожите життя. Аналізуючи, виникає запитання, добре, коли є духівник, є хороший професійний душпастир, який може підійти і надати цю допомогу. Найголовніша допомога – це сповідь і причастя. Ми знаємо, тобто привести до Христа. Але, як кажуть сучасні богослови, зокрема, є такий протопресвітер Степан Ярмуш, який писав, власне, клінічна психотерапія, праця його, причинки до мислі про сучасне душпастерство. Він ці теми дуже так піднімав, якось так болісно про це говорить. І він каже, що на сьогодні дуже велика потреба таких саме душпастерів. Тому, знову, я не буду переповідати свою доповідь, вона є в збірнику, про це можна почитати, подивитися актуальність, як на сьогоднішній час співпраця йде з Міністерством охорони здоров'я, які заключені договори. На сьогоднішній час, хочу сказати, нашій державі це дуже на зустріч ідуть до церкви, круглі столи відбуваються, різні наради між представниками церкви і міністра самого, Міністерства охорони здоров'я. І не лише в цій сфері, в інших сферах також. І тому є так звані душпастерські сьогодні служби, капеланські служби, які призначають душпастерів, духівників саме на таке служіння. Хочу сказати, що я маю також досвід, я не один раз бував в нашому хоспісі, в онкодиспансері, служив там молебні, сповідав людей, які сьогодні я сповідав, на другий день ця людина помирала. Маю, вже в сані, будучи 15 років, я маю досвід не лише з студентами праці, де я, власне, призначений духівником, але і в лікарнях. Багато разу я бував в міській лікарні, тому що я живу там, і капеланом призначений мій хороший колега, друг, мій кум, отець Юрій Близнюк. І дуже часто я зараз йому там допомагаю, коли він сам не справляється, і бачу, наскільки важливо. Тобто це не є така теоретична тема, так? Це не є щось таке, що можна там поговорити. Це сьогодні надзвичайно важливо, коли ти приходиш в ту палату, де лежить декілька людей, і в них є, вони мають великі очі від страху, іноді з тими запитаннями, і ти просто вислухав, просто посміхнувся. Давайте помолимось разом. Взяв за руку, помолилися, і ти відчуваєш, як щось таке огортає ту людину. Присутність Божа приходить і робить чудо. І кажуть таке лікарі, що в мене було, попросили мене в дитячу лікарню обласну, дівчинка якось ніяк зламала ніжку в бедрі, хороші мої знайомі, це мої, я є духівником тої родини. І лікарі кажуть, отець Віктор, знаючи також мене, ми не знаємо, що ж робити. Ми і те пробували, і таку шину ставили, і те складали, і щось там робили. Ну от не стає вона на місце. Третя вже операція, маленька дівчинка, десь років 7, і вона не стає. Може, ви там з ними поговоріть щось.
Ось, коли я прийшов, там мама була з тією дівчинкою, і коли почав спілкуватися, мама дуже переконана, що Бог покарав. Кажу, почекай, Бог поламав твоїй дитині ногу. І отака бесіда, і почали ми про це бесідувати. В кінці кінців вона зрозуміла, що Бог бажає дитині, щоб дитина була здорова. Як тато бажає своїй дитині, Небесний Отець. І після молитви, от буквальне чудо, яке є, от можна просто по іменах називати цих людей. Після тої бесіди, після молитви та мама сповідалася, причастилася дитинка. Після тої бесіди відбулася остання операція, та дитинка швидко пішла на поправлення. Сьогодні вона займається якимось балетом, вона має дуже там розтяжку таку, вона танцює. Та дівчинка, на сьогоднішній день має такий от результат. Тобто є конкретні приклади важливості цього служіння. А моя тема – особливість душпастерства в сфері охорони здоров'я. Особливість в тому, що які можна завдання поставити перед духівником, так? Тобто, що ставиться завданням саме в цій сфері. От я отак тезово зараз хотів би, ніби такі зробити ремарки, чи як духовний, перше, це такі завдання. Духовний супровід осіб з невиліковними хворобами, я ж сказав, та, оця паліативна так звана опіка, коли людині сказали діагноз, все невиліковне. Знову ж, можливо, тут є присутні, які чули про журналіста Андрія Калахана, який хворів важкою хворобою не один рік. Особисто також ми знаємо його з матушкою, ми з ним спілкувалися. Це людина, який знав багатьох священників. Я знав його до того, яким він був, до хвороби, коли він ще знав, коли він тільки дізнався хворобу, і весь цей процес аж до він помер. Зараз от буквально ще 40 днів, певно, немає, він помер, так? От. І він шукав відповіді. Я бачу, як він на соціальних мережах писав різні замітки. В кінці кінців дійшло до того, що його духівники, а це монахи Жидицького монастиря, зокрема ігумен Костянтин, вже прийшли до нього і кажуть, він дуже страждав останні вже дні, останні там хвилини свого життя, скажімо так, останні години життя, і запропонували, давай відслужимо канон на відхід душі і посповідаємо, причастимо тебе. І одне було питання, а на це є воля Божа? Тобто людина свідомо каже, давай будемо помирати, якби так? Відхід на відхід душі, давай будемо готуватися до переходу, запропонував ігумен Костянтин. Він каже, а на це є воля Божа? І отець Костянтин, сповідаючи його, давав певні поради, той каже, так, я хочу і готовий. Відслуживши цей канон, причастившися, через декілька годин ця людина відійшла в мирі до Бога. І знаєте, коли такі приклади ти наводиш, це от в нас буквально на днях це все відбувалося, в нашій єпархії, в нашому місті, з конкретними людьми, не загалом. Тому справді я бачу, в мене є багато людей, які вважають мене своїм духівником, це і Люди з науковими ступенями, доктора наук, і лікарі такі є серед моїх знайомих хороших, і не раз звертаються, коли приходиш і людей щось там, поїхали в Почаївську лавру, людина отримала там свої враження, зразу дзвонить: отець Віктор, можна з вами зустрітися? Ну давайте. І починаєш оцю бесіду, вона має величезне значення. Так само є люди, які потрапили в лікарню ту ж саму, і ти особисто з ними спілкуєшся, і приїжджаєш в лікарню, людині треба робити термінову операцію, в неї немає коштів. І вона, сповідаючись, кажу, а чому ви не робите операцію? Треба терміново, казав лікар. А в мене немає нікого, я самотня. Молода досить така жінка, років 45. Я кажу, як, а скільки треба грошей? 300 гривень. І в неї немає 300 гривень. Я тут аж знайшли ми ці кошти, тут аж оплатили тих 300 гривень якихось. Ну це було років десь 3 тому, ну, але це також не така сума. Людині зробили операцію, помолилися з нею, поспілкувалися, вона відбулася вдало. Я не називав своє ім'я, я нічого не говорив, звідки я. Пройшло десь, можливо, півроку, вона приїжджає на мою парафію, ця людина, я навіть її не впізнав, представилась, привезла пожертву, яка складала набагато більше. І каже, ви колись мені допомогли не так давно, а сьогодні я хочу... Це було свідчення, яке робило, ну, просто з моїми парафіянами, це було таке велике чудо. Тому це служіння душпастерське в такій соціальній сфері, позахрамовій, воно дуже важливе, воно дуже актуальне, і на сьогодні це велика потреба часу. От підсумовуючи свою бесіду, цікавить конкретно там по цій темі, кажу, виписки, богословські роздуми, можна почитати, ось, а власне, можливо, якісь запитання.
Є запитання до отця Віктора? Дякую, дякую за доповідь.